Вітаю у ПроМову! Сьогодні подбаємо про правильність вашого мовлення. Зверніть увагу, що граматично правильними є такі сполуки слів: звернути увагу, але не звертати уваги. Чому саме так? Слід пам'ятати, що після дієслів із заперечною часткою «не» залежні слова здебільшого мають бути в родовому, а не знахідному відмінку, тобто не звертати чого уваги. Конструкції на зразок не звертати увагу помилкові. Варто вживати не мати наміру, не знаходити собі місця, не приймати пігулок. Форми родового відмінка переважають у заперечних конструкціях із дієсловами сприймання, тобто бачити, відчувати, пам'ятати, уявляти, чути тощо. Наприклад, не відчувати болю, не бачити лісу за деревами. Говоріть українською правильно, пам'ятайте про цю особливість та не кажіть дурниць.